Якщо займаєшся товарним бізнесом або просто продаєш товари в інтернеті, то це відео для тебе. Є такий чудовий додаток, який створить швидко ваш креатив для ваших маркетплейсів по типу Пром, Розетка, olx або для соціальних мереж, для реклами в Інстаграмі, Телеграмі і так далі. Називається Photoroom. Дуже простий додаток, але максимально ефективний. Отже, заходимо в додаток, обираємо фотографію. В нашому випадку це буде MacBook. Як ми бачимо, він одразу обрізає фон та виділяє сам товар. Отже, що ми бачимо? Є трендові фони, є звичайні базові білі, які можна коригувати, додавати ваш напис і так далі. Також одразу пропонуються соціальні мережі по розширенню. Також можна почати з чистого полотна, різні аватари, професійні зображення і так далі. Але плюс цього додатку, що він коштує всього 2 долари на тиждень і можна обирати моментальні фони. Тобто, як я вже казав, трендові або якісь різні варіації. Також їх можна коригувати. Отже, користуйтеся, я думаю, це відео для вас буде корисним. Гарного дня!